Всім привіт! Вітаю вас на каналі njura pokazhe. Мене звати Аня. І сьогодні ми будемо брати тему час. Це може бути, наприклад, тиждень, або місяць, або година. Щоб ви могли орієнтуватися в цьому, сьогодні я подам деякі основні жести по таким часовим проміжкам. Але до цього я хочу показати декілька жестів як домашнє завдання по минулій темі, яка була питальні слова. А ще хочу нагадати, що тепер у кожному відео є можливість вімкнути субтитри. На комп'ютері ось тут, на телефоні ось тут. Тому якщо ви маєте проблеми зі слухом або просто їдете у транспорті, тепер є можливість собі вімкнути субтитри і дивитися без звуку. Все, а тепер поїхали до домашнього завдання. Це були всі жести на сьогодні по питальних словах. І я дуже рекомендую вам для того, щоб практикуватися, написати ті жести, які ви впізнали в коментарях. І я кожному з вас відповім і напишу, чи правильно ви написали ці жести. Все, а тепер давайте вивчимо нашу нову тему – це час і часові проміжки. Поїхали! Почнемо ми з жестів година і хвилина. До речі, жест година – це також позначає жест час. Тому його дуже важливо знати, бо це назва нашої теми сьогодні. Якщо ми хочемо сказати хвилина, ми робимо ось такий рух, це ніби лайк, і ми робимо ось такий рух. Значить, ми вказуємо кудись великим пальцем в бік іншого плеча. Хвилина, хвилина. Далі жест година і жест час. Ми беремо всю повну руку, як літеру В, підставляємо до щоки і робимо ось такий рух. Ось так. І це буде година, а також час. Далі в нас жест день, але його ви вже знаєте. Він виглядає ось так. День. День. Наче ми щось збираємо в пучечки. День. А також є дуже прикольний жест. Він не так часто використовується, проте мені він особисто дуже подобається, я захотіла його показати. Це жест доба, тобто 24 години. Для того, щоб показати жест доба, у вас одна рука стоїть, а інша робить ось такий рух, описує повне коло навколо цієї руки. Уявіть, що це сонце, і воно встигло встати, сісти і вже підготувалося знов вставати. Оце жест доба, тобто 24 години. А далі у нас жест тиждень. Уявіть, що у вас є меч, і ви вставляєте його в ножни. І уявіть, що ви робите ось такий рух. Тиждень. Тиждень. Просто дві руки паралельно рухаються в одному напрямку. Тиждень. Тиждень. До речі, дні тижня я покажу у своєму інстаграмі, тому для того, щоб побачити їх, я дуже раджу вам перейти на мою сторінку, я залишу її в описі відео. І підписатися, там я розповідаю про дуже багато різних цікавих речей. В інстаграмі на честь Нового року я підготувала особливе відео, і для того, щоб дізнатися, про що воно, я раджу вам перейти і подивитися.
А коли ви дивитеся це відео, воно має бути вже запощено на сторінці. Тому всім гарного перегляду. Останні жести, які нам лишилися на сьогодні, це місяць і рік. Вони трохи схожі. Почнемо з жеста місяць. У вас є лайк, і ви великим пальцем проводите від лоба до кінця носа. Ось так. Місяць, місяць, місяць. Ось так. А рік — це жест ось такий. У вас знов лайк, палець з висунутим великим пальцем, називайте як хочете. І великим пальцем ми ніби обводимо лице. Ось так. Рік. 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 Ось так. Це були всі жести на сьогодні. Підписуйтесь на мій інстаграм, ставте вподобайку, колокольчик, всі ці ютубовські штуки. Пишіть, будь ласка, в коментарях ідеї, які у вас виникають щодо того, що ви хочете вивчити. Дуже дякую за весь ваш фідбек, я все розглядаю, вкладаю в свій розклад. А також бажаю вам гарних свят! Вітаю вас з прийдешнім новим роком. Все добре і побачимося вже в наступному відео. Па-па!